Це Судилків Хмельницької області, звичайне село на Україні. Тут живуть хлібороби. Як скрізь тут орють і сіють, борються за високу продуктивність тваринництва. Близько 4 мільйонів карбованців прибутку мав колгосп імені Сталіна торік. Тож не дивно, що так людно біля сільмагу. Є за що купити. Є кошти і на будівництво. Створюється своя будівельна індустрія, цегельний завод, дорога до заводу. А тут буде стадіон. Звичайно, його будує молодь, майбутні чемпіони. Але сьогодні мова йтиме не про це. Наш фільм про сільську бібліотеку. Він так і називається. Весна. Іде сівба. Тут вирішується доля урожаю. А куди це поспішає Дар'я Олександрівна Сунцова? У неї теж сівба. Ці книжки ви замовляли, товариші трактористи. Ось вони. Василь Грига хоче ще раз порадити з Гіталовим, як обробляти кукурудзу. Чуєш, Любо, скоро твою сапку в музей здамо. Ну, коли це сказав повноважний представник механізованої ланки, то так воно й буде. Прямо з поля до бібліотеки. Так буває часто. Бачите, як обслуговують читачів у Судилкові. По вулицях. Для чого це маленькій Надійці стільки книжок? Втім, для себе вона бере тільки цю, а ті дві для сестри і для матері. Радісно Дар'ї Олександрівні Сунцові, ще одна помічниця книгоноша. У бібліотеці все зроблено руками добровільних помічників, читачів-активістів. Кожна річ зігріта їх теплом. Звичайно, не все, що тут так, як хотілося б. 11 тисяч томів, 1200 читачів тіснувато. Але про це пам'ятають і голова колгоспу Кузін, і парторг Щербаков, і секретар райкому партії Дорошук.
Ось якою буде нова бібліотека наприкінці семирічки. Правління передплачує для бібліотеки десятки газет, журнали. У кожного журнала свій читач. Майбутні астронавти уточнюють маршрут космічного польоту. Бач, на місяць зібрався, а уроки на завтра вивчив. Вибирайте книжки самі. Цей куток бібліотеки найбільше приваблює колгоспного столяра Макара Даниловича Юськова. А втім, не тільки поважні літні люди люблять посидіти серед книжок. І маленький Валерик тут частий гість. Куток передового досвіду. Йде нарада між дояркою Ровинською та пташницею Ковальчук. Скільки неофіційних читацьких конференцій відбувається тут. Бач, так і написано, цибулини пірцю треба давати каченятам. Вітаміни. Більше м'яса країні, більше молока. За це борються судилківські тваринники. Конференція продовжується. Тема та ж сама – наздогнати Америку. Увага! Сьогодні зустріч читачів з поетом-сатириком Степаном Олійником.
Бригадир одмовив тихо на запитання моє. Лиходій то наше лихо, тільки звіти подає, та як чіп горілку п'є. Він сьогодні йдуть розмови по причині тій гуля, що вночі в його корови народилося теля, хмелем душу звеселя.
Кому смішно, а Юрію Ковальчукові не дуже. Бо водиться за ним, ой, водиться. У Надійчиній хаті теж літературний вечір. Хорошо так читати гуртом. Надійці, правда, вже пора спати. Та книжка ж яка цікава. Не гасне вогник і в хаті колгоспного сторожа Никона Котика. Книга як солдат, і воює, і страждає од ран. Як не підлікувати чесного бійця? Вогники книголюбів, все більше і більше стає їх у Судилкові.
Не в бібліотеці зустрічає початок робочого дня Дар'я Олександрівна. Комуніст Сунцова не тільки бібліотекар, вона й редактор міжбригадної газети. А як же бібліотека? Працює! Комсомолець книгоноша Анатолій Тригубець спішить з книжками та газетами в поле. Таких ентузіастів багато. Лише на 22-му році життя навчився грамоті колишній наймит, нині колгоспний бригадир Іван Йосипович Дитина. В селі його знають як войовничого атеїста. Він не тільки багато читає, а й сам пише. При хаті Ольги Конончук працює пересувка. У Судилкові кожна 20-та хата – філіал бібліотеки. Як бачите, активісти і пересувки працюють. Навіть продавець автолавки книгоноша. І бібліотека відчинена. За столом видачі активістки Артарчук та Панова. Книга «Ветеран» знову в строю. Пригодницьки любиш, Анатолію. Це добре. Тільки не все те цікаве, що так розмальовано. Ти ось цю прочитай, справжню, бойову. Для всього світу Микола Островський, а для судилківчан ще й земляк. До Шепетівки рукою дістати. Всім читацьким активом в гості до Миколи Островського. Хто не мріяв про зустріч з героєм романа «Як гартувалася сталь»? Ось Іван Семенович Линник. Пригадуєте в романі Долинника, першого вчителя Корчагіна в школі революції? Мало хто так любив книгу, як Островський. За дорученням ревкому він створив першу в Шепетівці народну бібліотеку. Хвилююча урочистість у музеї. Уважно слухають судилківчани розповідь старого більшовика. Найдорожче для людини – це життя. Воно дається їй тільки раз, і прожити його треба так, щоб, помираючи, міг сказати: все життя, всі сили віддані найпрекраснішому в світі справі боротьби за визволення людства. Далеко розійшлася слава про Судилківську бібліотеку. Дар'я Олександрівна, в чому секрет ваших успіхів?
Ніякого секрету немає. Ось і на семінарах дивуються, і в листах запитують, як це у Судилкові до 200 читачів щодня обслуговують при одній штатній одиниці, хіба Сунцова сторука? А я й справді сторука. 100 активістів у нашій бібліотеці в Судилкові, у 100 рук сіємо.
Добірне зерно висівається. Добрі будуть сходи. І тут сівба розумного, доброго, вічного.